Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні настав той день, коли вже треба викопувати цибульку. Бадилічко ще зелене, але вона вже стигла. А зрозуміти це можна, якщо подивитися ось сюди, біля луковички вже сухе листячко. Бачите, воно вже все. Воно вже сухе. І вже отут шелуха ця, вона вже теж коричневого кольору, вона вже сухенька. Це вже значить, що наша цибулька готова, навіть якщо бадиллячко ще стоїть і зелене. Інакше підуть дощі, і вона вся буде гнить, вся буде портитися всередині. Ось така красуня в нас в цьому році. Ось така. А хитрість сама маленька. Сама маленька хитрість, коли вона ще не дуже велика, удобрити її нітроамофоскою. Ну і ще плюс до всього, тут ми землю удобряли перегноєм. Вона тут гарно удобрена земля. І в додаток ще по такій гарній дрібці нітроамофоски. І у вас буде ось така красуня. Їй вже не можна було лежати, бо, бачите, вже починає в землі портитися, так як у нас земля дуже волога. Так, що я вам показувала? Ось, бачите, вона не долежить, якщо їй іще один хоча б дощик, і вона просто пропаде. А так посохне і буде все добре.
Ось, дивіться, одна цибулинка. Треба буде зважити. Ми зараз зважимо. Раді цікавості, скільки заважує. Ух ти, краса яка! О! Але, щоб ви знали, хто не знає, отаку велику цибулинку бажано з'їсти самою першою, тому що вона довго не вилежить. А на зиму краще всього залишати ось таку середню цибулинку. Середню, маленьку, ну, в нас маленької майже немає. Де-не-де. Оце, мабуть, сама маленька, і то щось їй не вистачило. <laughs> Мабуть, нітроамофоска забрала вся оця цибулинка, з'їла і ця. Ось це така краса.
Вона міленька сама по собі була.
Да, садушку ми брали невеличку у агромагазині. Мама, ти не пам'ятаєш, який сорт? Бо я не пам'ятаю.
Середня і пізня.
Середня і пізня цибуля, але сорту не пам'ятаю. Уродило цей рік, як на диво. Встигли ми, поки немає дощів, всю її вирвати. Встигли. Ось така красунечка. Так, дорогі друзі, взяла я ваги. Виставляю на 0. Так. Зараз беремо таку гарну цибулинку. Я поки що не буду стебло відрізати. Зважимо так. І скільки в нас тут показує? 370 грамів. 370. Красота. Одна цибулинка. Майже 400 грамів. Зараз цю зважимо красуню. Ух ти! Так, дивимось. Нуль. Кладемо цибульку. А тут 389 грамів. Ого-го! Майже 400 грамів сама велика цибулинка. Це просто шикарний виход. Оце приємно, оце врожай. Яка злива була, який град у нас був, думали, нічого не буде. Але чарівні гранулки нас врятували.
Не тільки, тут і перегній.
Ну і плюс і перегній, але все одно воно все разом, все гамизом. Трошечки все спрацювало.
Спрацювало. Цей рік ми її не поливали взагалі ні разу. Оце дощ, гарна жирна земелька. І оце така цибулька. Корінчики, звісно, ох, гарні корінчики. Гарні, і цибулька красива.
На часок залишимо її, тому що сонце активне.
Да, зараз залишимо на годинку-дві, хай трошки підсохне, а потім в провітрювану таку затемнену частину двору виберемо, розстелимо її, і хай вона потрошку сама по собі досихає. Досихає. Ще люди роблять оцей верхній шар, знімають, і вона висихає ще оця друга, як її, шелуха.
Другий слой.
Ну да, другий слой під оцією грязною, під старою. Ну, не знаю, ми ще так не пробували. Ми так не робили. Так вона довше лежить. Трошки земельку потім обчухаємо. І хай вона сама по собі в тіньочку потім буде достигати. А це наша друга діляночка. У, так тут теж гарненька буде цибулька. Ух, яка сидить. Дивіться, дорогі друзі. Тут так само удобрена земелька перегноєм і плюс ще трішечки нітроамофоски. Гарні три дощики і цибулька на славу.
Ось такий врожай у нас на другій латці. Ось цю цибульку ми садили на зиму. І ось такий у нас врожай. І ще залишилась третя латочка. Зараз побачимо, який врожай у нас буде на третій латочці. І кожен рік треба місце посадки цибулі змінювати, бо на одному і тому ж самому місці буде поганий врожай. Вона то виросте, але не настільки, як попередній рік. А зараз ми йдемо на третю ділянку. Угу. Так, Льоля, помідорки обережно.
Тут трошки менше, але трошки вже земля.
Ну, тут теж непогана, теж гарна цибулька. Гарно вродила, так вона. Чого, хороша. Диви яка. О, гарна цибулька. І ти будеш виривати цибульку? А ну давай, тяни, тяни, тяни. Тяни, ще сильніше тяни. Ой! Упс, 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 пупс.
Ой, не виходить, так?
Ой-ой-ой, мало каші кушає Еліна. У, яку ти цибулинку вирвала. Клади її спадки. Отак, скажи, просихай, цибулинка. Ще й поцьомала. Ай, молодець. Повітряний зробила цьомчик. Да? Ти молодець. І цю хочеш? Ну давай, тягни.
Опа! Все,
Боже, яка сильна. Яка сильна дівчинка у мене.
тянем, тянем.
Тягни її.
Ні-ні-ні, ось, ні, це укроп. Тянем оцю. Опа, на, ложи туди.
Ай, молодець, клади її.
Ложи сюди, отут.
Не ставай на цибулю, бо ти її мнеш.
Складай, Ліна. Розкладай, Ліна.
Розкладай гарненько, розкладай.
Розкладай. Молодець, молодець.
Отут, коло себе розкладай рядочком.
І діти працюють,
<laughs>
і всі працюють.
Надо всіх зацікавлювати, щоб знали, як це важко все дається.
Але результат хороший получаємо, да?
Результат гарний, приємний, взагалі чудовий результат. Хіба це поганий результат?
Домашній результат.
У-у-у, красивенний результат.
Мама, дивись, три ноги.
Не треба.
Она поломана, а ми не поломані.
Три ноги. Три ноги, одна поломана, а дві не поломані. Молодець.
Це як три ноги?
Поговорили.
Мама, дай маму ногу, все.
Все. Тепер хай підсихає, і ми йдемо, так? Виходимо. Опа. І ми виходимо. Хай вона. Молодець, уложила. Ліночка, ще оцю на уложи.